В Україну повертається зимова погода. Найближчими днями очікується різке похолодання, дощі та сніг по всій території країни. Найбільш складна погода прогнозується на дорогах західних та північних областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, шостого квітня, очікується багато снігу, дощу та похолодання. Отже, мокрий сніг цього дня очікується у всіх північних, західних областях, а також у Вінницькій. Там буде сніжна похмура погода. На всій решті території країни також буде хмарна погода з дощами протягом всього дня. Тобто опади будуть всюди. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Сильно холодно стане у західних областях, там вдень всього від плюс одного до плюс трьох градусів тепла, а вночі взагалі там морози до мінус одного градусів. На півночі та центрі України, а також на Одещині та Миколаївщині повітря буде прогріватися до плюс п'яти, плюс шести градусів тепла. І тільки у східних регіонах буде поки що тепло від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні, окрім західних областей, де мороз, буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, сьомого квітня, мокрий сніг пошириться ще більше. Він очікується у всіх західних, центральних та північних областях, а у південних та східних регіонах будуть йти дощі, тобто мокра сніжна та хмарна погода буде по всій території країни. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. З цього дня дуже похолодає вже по всій країні. Очікується вдень всього від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде мороз від нуля до мінус трьох градусів. У південно-східних регіонах вночі до плюс трьох, плюс п'яти градусів тепла. У вівторок, восьмого квітня, невеликий сніг з хмарною погодою очікується у всіх західних, північних, центральних областях, а також на Харківщині. На решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде також ще холодною – від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Лише у східних та південних областях вдень буде трішки тепліше до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі по всій країні від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!